Театралізована діяльність є одним із найважливіших видів діяльності для дітей та молоді. Вона сприяє всебічному розвитку особистості, формує творчі здібності, навички спілкування та співпраці. Але у зв'язку з пандемією COVID-19 освітній процес перейшов у дистанційний формат, що вплинуло і на театралізовану діяльність. Театралізована діяльність у дистанційному форматі має ряд особливостей. Це ускладнює роботу над постановкою, оскільки учасники не можуть безпосередньо спілкуватися один з одним, спостерігаючи за партнерами по сцені. Для проведення театралізованих заходів у дистанційному форматі потрібні комп'ютери, веб-камери, мікрофони, які не у всіх можуть бути присутніми. Дистанційна форма організації театралізованої діяльності відкриває нові можливості для творчості. Учасники можуть використовувати різноманітні цифрові технології, створювати віртуальні декорації, костюми. Існує ряд форм театралізованої діяльності, які можна реалізувати в дистанційному форматі. Робота над постановкою вистави. Учасники можуть репетирувати разом за допомогою відеозв'язку, обмінюватись матеріалами та відгуками. Інсценування літературних творів. Учасники можуть записувати відео, в яких вони читають вірші, розповідають казки, інсценують оповідання. Театральні ігри. Учасники можуть грати в театралізовані ігри, такі як «Емоції», «Вгадай, хто я», «Мовчазна гра». Театральний квест. Учасники можуть отримати завдання, які потрібно виконати, щоб розгадати загадку або знайти захований предмет. Дистанційна театралізована діяльність має такий ряд переваг, як доступність, економічність, широкий вибір матеріалів та ресурсів. Учасники можуть брати участь у заходах незалежно від їхнього місця проживання. Не потрібно оплачувати оренду приміщення або витрачати гроші на транспорт. Учасники можуть використовувати різноманітні цифрові технології, ресурси з інтернету. Театралізована діяльність в дистанційному форматі є ефективним способом розвитку творчих здібностей дітей та молоді. Вона дозволяє учасникам проявити себе та отримати новий досвід та навички.
Для ефективної організації театралізованої діяльності в дистанційному форматі рекомендується вибрати форму діяльності, яка відповідає віковим інтересам учасників, розробити програму заходів, яка буде цікавою та захоплюючою, забезпечити учасників необхідними технічними засобами, надати учасникам підтримку та допомогу.